На будівництво, реконструкцію і капремонт укриттів у закладах загальної середньої освіти Полтавщина із державного бюджету отримає майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Про це повідомив сьогодні директор Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський. За його словами, захисні споруди облаштовуватимуть спільно із громадами за умов співфінансування із місцевих бюджетів. Наразі ж інформації про те, які саме освітні заклади і в яких громадах отримують ці гроші, немає. Та до кінця травня у департаменті планують сформувати порядок отримання субвенції закладами освіти Полтавської області.
Зараз вивчається питання в розрізі територіальних громад і окремих закладів освіти щодо їх відповідності критеріям отримання цієї субвенції, наявності проєктно-кошторисної документації і готовності до співфінансування. На даний момент окремі громади, зокрема Нехвороща, Новогалещина, вони будують модульні укриття за власні кошти. І питання фінансування саме за рахунок державної субвенції будівництва модульних укриттів, воно залишається відкритим. Ще питання вивчається.